Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Стосовно цього у мене була перепалка з Мар'яною Безуглою в одному з етерів.
О.
Да, це, ну, це ж моя подружка. У нас була перепалка, вона казала, а що толку від фортифікаційних споруд, якщо за ними не стоять бригади, якщо бригади йдуть, тікають з поля бою. Я кажу, Мар'яна, то дай мені відповідь на питання, як можна назвати ситуацію, коли у бригади немає фортифікаційних споруд, якщо вони знаходяться внизу, а ворог знаходиться зверху, да, ну, тобто в низині якійсь, да, то і немає цих споруд. Як це можна назвати? Це можна назвати війною? Ні. Я можу назвати це тиром. Або масовим самогубством. Вибачте, коли на тебе з танків і артилерія, і авіація, а ти стрілковою зброєю без фортифікації, то це не війна.
Ну, так.
Люди добрі, це не війна. Це масове самогубство або гра в тир. І я розумію прекрасно людей, які не хочуть в цьому приймати участь. Ну, якщо ви згадаєте помилки екс-міністра оборони Резнікова Олексія Юрійовича, то, певно, це абсолютно еталонна, абсолютно та ж сама ситуація.
Мгм.
Тобто, замість того, щоб сказати, що протягом якогось періоду зараз правоохоронні органи будуть розбирати кожну ситуацію, розглядати кожне місце, де було не зведено ці фортифікаційні споруди, а кошти були освоєні, будуть розбиратись, куди ці кошти пішли, знайдуть людину, яка підписувала договір і ставила печатку і говорила, що вона побудує, а ще знайде людину, який приймав цю фортифікацію, якої не існує. І ми впродовж, там, умовно кажучи, якогось періоду, який нам потрібно, ми розберемось і прозвітуємо перед суспільством за кожну таку ситуацію. Не потрібно казати геолокацію, вибачте, так? Можна сказати, в якій області це відбулося. Можна не казати, можна сказати, що впродовж кордону було знайдено таких там, я не знаю, умовно кажучи, якусь кількість таких місць. І всі всі люди, які були залучені в цю історію, вони знаходяться під слідством, або вони знаходяться в розшуку, або їм виписані і вручені підозри. І це якраз питання цієї дискомунікації, знову ж таки, з суспільством. І що б мені хотілося б в цьому контексті зазначити, мені здається, що суспільство дещо виросло з тієї історії, нас вимусили обставини дуже швидко дорослішати. Нас вимусили 22 лютого, 24, вибачте, 24 лютого 22 року дуже швидко розвиватись, дуже швидко брати на себе відповідальність за своє життя, за життя своїх людей, дітей, людей, які на тебе працюють, батьків, і дуже швидко ставати дорослими. І суспільство вимагає дорослої розмови. Не розмови, що ми зараз тут, взагалі у нас тут це хтось придумав, це взагалі такого немає. А розмова про те, що так, ми бачимо, що ми дещо не догледіли, да? Ми бачимо, що десь відбулись якісь дії, які не мають відбуватися. Ми зробили висновки, винні понесли покарання, ми відзвітували суспільству. Це доросла розмова. І запит на оцю соціальну справедливість і на пояснення, що відбувається не так, бо хтось хоронить дитину, хтось хоронить чоловіка, хтось хоронить батька, да? А потім людина дивиться новини і розуміє, що це могло відбутись по цьому приводу, стосовно цього приводу. Чому так? Чому не говорити з людьми, скажімо так, вже на тому рівні, на якому люди знаходяться? Люди віддають життя, люди свідомо йдуть на війну, люди свідомо виконують свої обов'язки перед державою, яка називається Україна. І ми, певно, вже, я не знаю, як ви, але я можу сказати за себе, певно, вже там 155 разів похоронила, да, і змирилась з тим, що я, в принципі, можу загинути, але це мій вибір, я лишусь в Україні. Мені здається, всі, хто лишився, вони мають вже таку позицію, вони вже під час обстрілів себе похоронили багато разів. Звісно, що я думаю про те, що мої діти мають право вирішувати, в якій країні жити, але для себе я, наприклад, вже зробила висновок, що я на цій землі помру. Я помру на землі, на якій померли багато моїх побратимів, відстоюючи державність України, вже не території. Ми не про територію говоримо, ми говоримо про те, щоб лишилась така держава, яка називається Україна, і в ній були демократичні цінності, і вона була європейською родиною, а не частиною отого гулагу, який знаходиться за поребриком. І в цьому контексті якраз ми чекаємо від влади Від людей, які, по суті, наняти менеджмент на кошти платників податків. Ми чекаємо дорослої розмови, особливо під час війни. Все розуміємо, є чутлива інформація. Як людина, яка просиділа 9 місяців в тендерному комітеті Міністерства оборони, можу сказати, що і ми йшли в якісь закриті процедури, бо є чутлива інформація. Це також має місце бути. Але треба розуміти і треба чесно відповідати на ті питання, які ставить тобі суспільство.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.